Привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад для людей, які народилися у травні, на травень місяць. Це ваш місяць, тому, по-перше, з днем народження наші архетипи, жреці, і, по-друге, роблю для вас розклад в цьому місяці. А сьогодні я взяла п'ять колод карт та одну оракульну колоду як підказочки. Поїхали. Перша колода, яку беремо, the light seer's tarot, ось така, таро провидця. І дивимося, що у нас, точніше у вас в цьому місяці, крім дня народження. Архетип Верховного Жреця. Так. Вісімка монет. Дивіться, вісімка монет – це карта, яка а, говорить про м, регулярний дохід, по-перше. Тобто це те, де ви отримуєте регулярний дохід. То, можливо, ваша робота. Можливо, це дохід від якихось ваших інвестицій, які ви регулярно отримуєте у своєму житті. Можливо, ви там, не знаю, в ролі домогосподарки і регулярний дохід вам надає ваш чоловік або, можливо, дружина. Неважливо, це регулярні гроші, які є. І вісімка – це велика кількість, досить велика, тому я можу сказати, що фінансово місяць він буде комфортний. Не дивлячись на те, що травень – це є вашим місяцем дня народження, це не подарунки. Тобто це те, що є, ви отримаєте регулярно. Але за вісімкою монет е, передує те, що необхідно е, для регулярного доходу вчиняти ті самі дії. Тобто це те, скільки ви е, попрацювали, скільки ви щось зробили, стільки ви отримали. Е, тобто, якщо ви там отримуєте дохід від роботи і не вийшли в травні місяці на роботу, або там е, звільнилися, або там було хворіли, тобто це е, зменшення доходу відповідно до кількості того, скільки ви попрацювали. Але все ж таки вісімка – це дуже комфортно. Вона також говорить про необхідність вчинювати регулярні дії. Тобто ви е, ну, звикли кожного ранку прокидатися, готувати сніданок, там, наприклад, пити каву, дивлячись у вікно, та ще, е, ще що. А вісімка монет говорить, що травень місяць – це не місяць, який, в якому повинні ви змінювати свої дії. Тобто це місяць, коли вам потрібно а, йти за тим графіком та планом, за яким ви звикли це робити. І тоді буде все ок. Поїхали далі. Наступна колода, яку беремо, це lo scarabeo tarot. Ось така коробочка. І дивимося, що у вас ще в травні місяці.
Ну, травень місяць, взагалі, ваш архетип – це архетип, який передбачає а, слідування традиціям. І дуже багато у вашому житті йде від того, які традиції ви взяли у своїй сім'ї, у своїх батьків, яким традиціям вони слідували, і що ви від них взяли гарне або, можливо, не дуже гарне. А, тому традиційність а, для вас дуже є важливою. І досить е, гарно вас можна зрозуміти, якщо подивитися на сім'ю, в якій ви виросли, і е, які там були правила, традиції, е, хто там був авторитетом. Ось це основне, що у вас е, передує, і як можна себе зрозуміти. Тобто, якщо ви не розумієте, чому ви так робите, подивіться на свою сім'ю, на свою мати, на свого батька, на, можливо, там бабуся приймала участь з дідусем, подивіться на них і які правила та традиції вони вам передали в якості як м, істини останньої інстанції. Тому ви, можливо, ними і слідуєте. Lo scarabeo, коробочка така. Що у вас ще? О, імператриця. Ну, матеріально місяць вам дуже комфортний. Імператриця – це карта матеріального комфорту, це карта зовнішності. Ну, це вже може бути гроші, які вам будуть дарувати на день народження. Це, можливо, фінансовий дохід, який у вас буде додатковий. А, можливо, ви створили якийсь новий проєкт, бо в нас імператриця вагітна, і ви будете його монетизувати. Крім того, якщо у вас є якісь питання з зовнішністю, ви бажаєте там чи сходити там до косметолога, можливо, до лікаря, чи перефарбувати волосся, чи змінити зачіску, чи змінити там, не знаю, укладку, щось е, змінити себе в зовнішності, травень місяць говорить, що саме зараз це потрібно робити. Навіть якщо ви плануєте якусь пластичну операцію або хірургічне втручання, яке трошки може покращити ваше е, відношення до себе, а у вас від відношення до себе залежить в цьому місяці і ваш дохід, треба це робити саме у травні місяці, і це буде комфортно. Дивіться, імператриця говорить, що коли я в кайфі від себе, від того, як виглядаю, від того, як я там одягаюсь, від того, як я там а, вкладаю волосся, від того, як я там роблю мейкап, якщо ви жрець, е, жінка, то від цього і залежить ваш матеріальний комфорт. А тому а, спочатку я і те, що мені подобається, а потім всі інші. Це пріоритет у вас в цьому місяці. Наступна колода, яку беремо, це в нас Таро of Abyss, ось така коробочка. Дивимося, що у вас ще у жреця в цьому місяці.
Туз чаш, ну, класний місяць. Туз – це імпульс, жага, жага до емоцій, чаші. Подивіться, яке вона, дівчина, отримує тут задоволення. Це необхідність вкладати в себе стільки і грошей, і часу, і натхнення, щоб отримувати від себе задоволення. Туз чаш говорить про імпульс бажання створити щось нове. І, можливо, це щось буде творче, тому що все ж таки вода відповідає за творчість і творчий потенціал. Можливо, ви будете планувати а, поїхати на відпочинок до води. Можливо, а, ви хочете провести якийсь час біля басейну. Було б дуже круто. Якщо ви бажаєте відсвяткувати своє день народження, то це треба робити десь біля води, щоб вам було емоційно спокійно, бо наповнення емоціями в період дня народження є основою закладення вашого року життя наступного, і про це треба пам'ятати. І тут це імпульс щось створити. Не м- звужуйте своє бачення і не відмовляйте собі від можливості щось створити, і тоді вам буде простіше в, і далі в цьому році. Якщо вам здається, що ця ідея, вона якась там а, скажена, то так, вона може бути скаженою, але туз чаш говорить, що треба робити, треба починати. Не можна постійно знаходитися в стані, коли я хочу, але нічого не роблю. Це розривання себе всередині. Поїхали далі. Далі беремо колоду українську таро традиції, український символіки. І дивимося, що у вас ще у жреця, архетипу жреця в травні місяці. І, до речі, я вам нагадую, якщо ви хочете розбиратися ось так в психологічному таро, якщо ви хочете розуміти карти з точки зору психології, з точки зору того, як вона працює на підсвідомості, чому одні розклади збуваються, чому розклади не збуваються, як це все працює, я вас запрошую на новий потік курсу «Психологічне таро», який стартує двадцять четвертого червня. Через місяць, більше навіть через, через місяць ви можете подумати, прийняти участь, ви можете взяти один модуль, взагалі буде чотири модулі, по два дні та чотири терапевтичні практикуми. Курс десь близько сімдесяти годин. Він буде онлайн та буде доступ у вас в записі, щоб ви могли а, подивитися, якщо не можете бути присутніми. Тому не пропустіть двадцять четвертого червня. А основне, чим відрізняється психологічне таро від гадання, від того, що є у нас в Україні в більшій кількості, це розуміння того, як воно працює на свідомості, на підсвідомості, чому щось збувається, чому розклади не збуваються, як правильно консультувати, як не потрапити в перенос проблем вашого клієнта. Тобто це дуже такий потужний курс з точки зору професіоналізму та роботи як психологів, так і тих, хто просто хоче і бажає працювати професійно з картами Таро. Тому запрошую двадцять четвертого червня. Поїхали далі. Всі колоди я буду показувати. Зараз таро традиції, українська колода, ось така вона Яскрава та цікава. Мені дуже сподобалось, до речі, ще української символіки з козаками. Дев'ятка кубків. Ну, жреці, це ваш місяць, все ж таки день народження, і а, ви, як архетип жрець, ви дуже-дуже полюбляєте своє день народження, ви дуже полюбляєте, коли вас вітають з днем народження, коли вам приділяють увагу, коли а, дев'ятка чаш, емоції, дивіться, біля столу сидять, коли вам різні тости говорять, коли вам приділяють час, увагу, показують ваше значення, ваш авторитет. Тому травень місяць – це все ж таки про задоволення. І якщо подивіться, він сидить, дев'ятка кубків, дев'ятка чаш – це вміння отримувати задоволення і від самого себе. Тут нема компанії, компанії, але накритий стіл з чашами, з, з їжею, воно говорить те, що м, не відмовляйтеся від ідеї а, відсвяткувати красиво день народження, бо імператриця це за, буде закладати вам ваш період життя на наступний рік. Не економте на собі, не економте на столі, де це треба зробити, і так, щоб вам було комфортно, і тоді ви все ж таки отримаєте задоволення. Дуже класний у вас розклад. Остання колода, яку беру з таро, це трошки тіньової сторони, вибачайте, але без тіні немає архетипу. І deviant moon tarot, таро девіації, це все ж таки про тіньові сторони. І зараз подивимося, яка тіньова сторона у вас відкриється в травні місяці. Дуже теж люблю цю колоду. Ця колода дуже популярна саме серед психологів, тому що відкриває тінь людини, яка все ж таки прийшла. Четвірка чаш, дивіться. Четвірка чаш – це фокусування, можливо, на негативних емоціях, або четвірка чаш – це карта четвірка – це все ж таки стабільність. І коли стабільна вода, вона може приймати неприємний запах, вона може змінювати колір. Тобто, коли вам, як сказати, приторно, коли вам ви вже звикли, звикли там працювати на одній тій самій роботі, звикли, що вас а, вітають з днем народження одні й ті самі люди. Відмовляйтесь від тих емоцій негативних заради позитивного те, що є у вас у житті. Не фокусуйте увагу на тому, що там так, зараз війна, але це не привід не відмічати день народження. Так, зараз війна, але це не привід створювати новий бізнес, новий проєкт, нову справу по імператриці, яка буде приносити вам матеріальний дохід тільки від того, що ось тут, тут бачите обрив, луна, вода, емоція, а вдруг раптом не вийде, а раптом а, не піде, наприклад, справа. Це ваше фокусування на негативному. Е, період війни – це період трансформації та росту. Для багатьох росту. І чи підете ви в ваш ріст, залежить, звичайно, від вас. А тому А, туз чаш. Починайте. Якщо є якась справа, яку бажали почати, починайте. Якщо є якісь відносини, які хотілося б вам там з кимось спілкуватися, спілкуйтеся. Це буде надавати вам задоволення. І останнє, що ми дивимося, це не таро, а підказочки, ось таке магічне послання фей, магічна сила фей, оракульні карти, але дуже класно працюють в якості підказки вам на травень місяць. Творчість. Творчість і ще раз творчість. А, ваш архетип жреця дуже часто, а, знаходячись в якійсь системі, на роботі, а, забуває про свій творчий потенціал, а у вас цього дуже багато. Творчість надає можливість м, створити щось унікальне. Ось ця туз чаш – це теж творчість, я вам вже говорила. А, почати якийсь створити унікальний проєкт, якийсь там навчальний курс, а, чи, можливо, якесь там виробництво, якщо ви бажаєте, чи викладання, бо ваш архетип жреця – це все ж таки про викладачів і вчителів, але щось унікальне, що буде вам приносити і задоволення, і матеріальний дохід, якщо це про справу. Тому що вісімка монет – це все ж таки робоча карта, та імператриця – це матеріальний дохід. Крім того, творчий підхід треба включати у роботі, де ви працюєте, у вашому, ваших взаємовідносинах з партнером, якщо у вас е, е, настав час стабільності, то стабільність е, набридає, і тому треба трошки у відносини включати творчий підхід. І це вам буде надавати задоволення по дев'ятці чаш. Якщо діяти ось так по правилам, то е, без творчості життя не таке цікаве. Все, мої рідні, я рада вас бачити, архетип жреця. Я вітаю вас знову з днем народження. Як треба його відсвяткуйте, не пропустіть, зробіть так, щоб було повна чаша. І я вас чекаю двадцять четвертого червня на новому потоку навчання психологічне таро. Будемо робити розклади, буду показувати вам всі карти, які є, що подобається, що не подобається, і будемо вивчати. Все, мої рідні, до зустрічі, пока-пока.